Всім привіт! Ви на каналі Vania445. Так, ви знаєте, на моєму каналі пішли швидко рости цей популярність. Ну, не популярність, але підписники. Ось, дивіться. Вже 190. Вибачте, але я не знаю, як на комп'ютері настроїти український язик, і воно у мене на російський. Так ось, я хочу вас поблагодарити, тому що через 10 підписників буде цей 200. 200, розумієте, 200. Так ось. І на честь цього я вирішив зробити таке відео, які нові у мене Countryballs появилися. Так ось, зараз я вам це зніму. А ви наслаждайтеся, заварювати чайок, печеньки носіть всякі. <laughs> І почнемо дивитися. Перший Countryballs, тобто це не Countryballs, але такий прапор, це Німецька імперія. Так ось, це Німецька імперія. Ну, я знаю, ви її знаєте по заставці Countryballs. Якщо ні, я вам її зараз покажу. Ось дивіться, Німецька імперія прославилася на честь цієї заставки. Але не тільки для цієї заставки, вона прославилася і так. Ну, коротше, з Німецькою імперією розібралися, переходимо до наступного Countryballs. Далі у нас йде Японія. Ну, я думаю, тут нічого не треба поясняти, тому що це Японія. Далі Непал. Так ось, Непал, кстати, малюється ось так от, під його прапор. Ну, я думаю, тут теж нічого казати не можна. Далі Велика Британія. Велика Британія, я забув монокль намалювати. Я виправлюся. Я виправлюся ось тут з моноклем. Так ось, вона носить такі шляпи з її традиціями. Ну, я думаю, тут теж нічого поясняти не треба. Далі в нас іде Індія. Індія. Ну, я думаю, тут теж нічого поясняти не треба. Коротше, я пояснюю тільки з імперіями. Так не пояснюю. Ну, з другими кантріболсами. Далі у нас йде Китай. Да, я думаю, зараз всі подумають, що це Совєтський Союз, але це Китай. Китай, придивіться. Ось зірочка і ось ще 4 зірочки. Тому це Китай. Далі в нас йде Австралія. Вона може як малюватися як так, або як так. Ну, але це не важливо. І останній Countryballs.
Це Южна, по-моєму, Південна, так? Я забув, як буде Южна. Так ось, це Південна, це Північна Корея. Ну, он тих Countryballs ви вже знаєте. Вони присутствували у школі Countryballs та Countryballs, які слова не можна казати. Ну, а також ще ось, зараз теж поясню. Коротше, пояснення буде цей. Пояснення буде у наступному ролиці. Тому бувайте! І надіюсь, що ми доберемося до 200 підписників. Усім до побачення! Усім до побачення!